Отже, ми говоримо про те, що українські порти запрацювали і зерновий коридор навіть без участі Росії все-таки працює. Але що з безпековими питаннями? Від початку повномасштабного вторгнення і повного домінування російського флоту у Чорному морі відбулося багато що. Зокрема, тут можна згадати і затоплення крейсера «Москва», це вже під час повномасштабного вторгнення, і суттєві пошкодження десантного корабля біля Новоросійська та підводного човна, багато інших успішних операцій української розвідки та Збройних сил. Зрозуміло, що військовий паритет у Чорному морі ще не встановлений, але ситуація точно не така, як була навіть рік чи півроку тому. До нас приєднується капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України у дві тисячі четвертому — двадцятому роках Андрій Риженко. Пане Андрію, доброго ранку.
А доброго ранку.
Найбільш красномовним успіхом на сьогодні можна вважати відновлення роботи портів Одеси, яке відбулося без участі третіх сторін. По-перше, завдяки чому, нагадайте, це стало можливим, що зіграло ключову роль у відкритті шляхів суден до чорноморських портів?
А, ну, дійсно так, вдалося, в общем-то, створити такий новий маршрут переходу безпечний для цих суден з Одеси, Чорноморська і Південного. А, а, курс іде до острова Зміїний, фактично судна перебувають в межах територіального моря України, потім судна слідують в межах територіальних вод Румунії, Болгарії, Туреччини і безпосередньо ну, заходять в протоку Босфор і далі, туди, та, далі вже за маршрутом. І от це наявність, вірніше проходження цього маршруту через територіальні води, воно не дозволяє Російській Федерації зараз приміняти силу, ну, як мінімум в межах Румунії, Болгарії і Туреччини. А що стосується територіальних вод України, то ми тут, в общем-то, підсилили наші спроможності для протиповітряної оборони, щоб більш-менш гарантувати безпеку від повітряного нападу цих суден. До речі, це дуже часто відбувалось на початку війни. І також військово-морські сили, вони здійснили заходи про пошуку і знищення морських мін, які також в цьому районі, ну, були і знаходяться зараз. Ну, от, в принципі, завдяки цьому вдалося встановити цей новий коридор. Але то є одна особливість. Особливість заключається в тому, що а, а, ну, кількість суден, вона зараз, ну, в общем-то, незначна. За цей період, фактично два місяці, пройшло трохи більше там десятка суден, є перспективи збільшення, але ну, зараз судноплавці, в общем-то, побоюються використовувати, тому що, ну, в принципі, загроза, ну, оцінюють загрозу як висока. От. Но я думаю, що, в принципі, опять же, зусилля наших і військових, і дипломатів, і наших партнерів, воно дозволить, ну, пожвавити оцей шлях. Але на перспективу все одно ми маємо думати про відновлення нормальних шляхів, значить, для морського судноплавства через, ну, центральну частину Чорного моря, для того, щоб вийти на якісь параметри, близькі до того, який надавав нам зерновий коридор на минулого року. Я хочу нагадати, тоді за, за рік фактично ми перевезли тридцять два з половиною мільйона тонн вантажів. А якщо взагалі брати, ну, наш довоєнний обсяг поставок, то це було сто п'ятдесят мільйонів тонн за всіх портів України. Ще одним аспектом є те, що один із наших таких серйозних портів для перевалки якраз сільськогосподарської продукції, Миколаїв, він залишається повністю заблокований. І тут також треба думати, що робити, тому що, в принципі, ми втрачаємо дуже серйозний такий, ну, можливість для нашої економіки.
Пане Андрію, зрозуміло, що Російська Федерація навряд чи проковтне навіть ту ситуацію з обмеженою кількістю суден, які можуть користуватися зерновим коридором, зважаючи на їхні можливості, авіація, дрони, шахеди, зокрема, які вони запускають, наскільки це може бути дошкульним, наскільки ми можемо цьому протистояти?
Ну, дійсно так, ми це бачимо фактично кожного дня. Сьогоднішня ніч не була виключенням. Знаємо, що вже практично, ну, фактично останній місяць вони е, кожної ночі атакують е, або нашу прибережну зону на півдні нашої держави, або цілеспрямовано атакують наші порти на Дунаї, в першу чергу Ізмаїл, Рені, Кілія. І, в общем-то, ну, вони якраз роблять це для того, щоб мінімально послабити наші можливості, опять же, ну, от, здійснювати оці перевезення. Ну, крім того, ну, що стосується авіації, авіація – це дійсно серйозна загроза, і про це неодноразово згадували речники Збройних сил. Кожного дня в повітрі над північно-західною частиною Чорного моря патрулюють і здійснюють, ну, виконують ці завдання свої агресивні. От від п'яти до п'ятнадцяти літаків Російської Федерації, які базуються в Криму. Те ж саме стосується і берегових ракетних комплексів, які знаходяться на Західному Криму, вони також можуть бути задіяні проти суден. Крім того, я хочу сказати, що коли ну, Росія вийшла із зернової угоди, то вони цілеспрямовано перебазували два ракетних катера з Севастополя до пункту базування Новоозерне. І ці катери, вони знаходяться в високому ступені готовності, на них, на їх борту є ракети «Москіт». От це досить такі, це радянські ракети, але вони досить швидкі і потужні. Ну, вони можуть бути застосовані проти цивільного судноплавства. І вони, до речі, проводили навіть практичні стрільби з цими ракетами. Тобто, ну і мінна загроза. Мінна загроза, от сьогодні я читав, що британська розвідка повідомила про можливість прихованої постановки мін. Я погоджуюсь. Ну, я не думаю, що росіяни будуть використовувати свої підводні човни на, ну, на, в мілкої, мілкої частині Чорного моря, це північна а, західна частина. Якщо поєднати а, дельту Дуная лінію з мисом Тарханкут в, в Криму, то все, що буде на, на північ від цієї лінії, це, ну, мілка зона, п'ятдесят метрів і менше. От, вишки Бойка, наприклад, остров Зміїний, щоб ви розуміли, глибини там складають п'ятдесят метрів, там такі підводні човни діяти не можуть. Але там, де от трошки поглибше, от там, де вже узбережжя Румунії, Болгарії, то підводні човни можуть нанести біду суднам, і вони можуть, до речі, ставити морські міни навіть з районів поза межами територіальних вод. Тобто така міна має можливість під водою, як торпеда, пройти там сімнадцять, до сімнадцяти кілометрів і встати на бойовий режим. Тобто така загроза є. От. Ну, я так думаю, що це аналізується нашими військовими, опять же, нашими партнерами. Ми знаємо, що до цієї операції залучаються партнери, і літаки, і безпілотники. І я так розумію, що наші сусіди, Болгарія, Румунія, вони ставлять певне завдання і військово-морським своїм силам. От, я думаю, що це все враховується.
Ну, от якраз хотіла запитати про те, чи можемо ми це не тільки врахувати, а й дати відсіч, адже йдеться про те, що вони мінуватимуть територію, яка далі від зернового коридору. До самого зернового коридору вони, я так розумію, не дотичні, чи все-таки вони можуть там так само е, нашкодити, наробити біди?
Ну, я думаю, що вони можуть. Якщо це в наших терводах, я маю на увазі, в мілководній зоні, я думаю, вони можуть якісь там придумати такі нестандартні підходи прихованого мінування. Тим більше, що там, ну, і так багато мін, а, ну, скажімо, ну, реально багато, тому що, пам'ятаєте, після підриву дамби Каховської ГЕС дуже багато мін Ну, фактично змило оцім, ну, водою, течією з лівого берегу Дніпра, от якраз вздовж північного узбережжя Чорного моря. І, ну, там багато, там дуже різні міни, і протидесантні, там дуже така велика їх кількість. Кажуть, що навіть є міни виробництва тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Там. Тобто, ну, не, не вставили фактично все. А, ну, на жаль, можливо, мінна зброя, вона має таку особливість, що ну, її встановлення мінної зброї може бути закамуфльовано під там звичайні цивільні дії, на жаль. От, поэтому, ну, я, ну, я думаю, що це враховується нашими фахівцями і, ну, вживаються заходи, проводяться оці ті протимінні дії.
Угу. Також знаємо, ну от принаймні з інформації видання Bloomberg, як повідомляють джерела цього видання, німеччина має намір поставити в Україну ще одну систему протиповітряної оборони iris-T і також гепарди. До кінця року, зрозуміло, нам потрібно зараз, як завжди, але краще пізно, ніж ніколи. І от згідно з наявною інформацією, ці активи переважно використовуватимуться Києвом для захисту своїх вантажів зерна від потенційних атак Російської Федерації на півдні. Цього буде достатньо, і я так розумію, що це більше стосується там авіації, інших можливостей, не мін.
Ну, звичайно, то, що ви перелічили, це засоби протиповітряної оборони, але, ну, вони досить дуже ефективні, і той же iris-T, і Гепарди. Я хочу сказати, що, ну, от, на півдні України, ну, от, наприклад, а, а Гепарди, вони показали себе дуже-дуже ефективно в боротьбі з шахедами.
Угу.
Ви пам'ятаєте, що, ну, це була дійсно велика біда на початку, тому що вони такі нібито примітивні, да, оці е, е, шахеди. От, але, ну, вони досить точно влучають, і кількість вибухівки, вона дозволяє нанести дуже серйозну шкоду е, інф-, об'єктам інфраструктури. А зараз от, ну, Гепард, він працює досить точно і, в общем-то, сразу ми відразу побачили е, результат якраз на півдні. iris-T – це система П П О ближнього радіусу дії. Ну, я згадую, значить, висловлення командувача повітряних сил, що там фактично сто відсотків ефективність. Я думаю, що для цього. Но, опять же, ми бачимо останнім часом таку систематичну роботу наших сил оборони і безпеки по Криму, по якраз і по пунктам базування кораблів, і по системам П П О, і по аеродромам, якраз для того, щоб, ну, оцей от бойовий потенціал цього окупованого непотопляємого авіаносця Крим якраз знизити, щоб вони, ну, не так сильно щеміли, от, ну, притиснули нас на північно-західній частині Чорного моря. Я думаю, систематична робота в перспективі дозволить нам відкрити, ну, нормальні основні шляхи морських сполучень і відкрити порт Миколаїв і Очаків.
Пане Андрію, ви вже згадували острів Зміїний. В цьому контексті хочу зауважити, що останнім часом вороги активізували свою роботу, вони закидають авіабомбами цей острів. І буквально от вчора приблизно о двадцять першій нуль нуль була інформація про те, що знову помічено літак Російської Федерації біля Зміїного. Нагадайте, чому стратегічно важливий цей острів і що росіяни від нього хочуть? Тобто відбити знову, чи таким чином вони перешкоджають, чи що?
Ну, Зміїний дійсно дуже важливий, тому що, ну, наприклад, якщо б Зміїний був би захоплений зараз, то того коридору, який існує зараз, ну, от той от в межах територіального моря, він би не існував. То там а, вони вже сконцентрували, ну, на, на момент захоплення різні системи, в тому числі систему а, залпового вогню, і вона би могла наносити поразку а, ну, і по дельті Дуная, і от по всьому маршруту переходу оцих суден. Тобто, ну, там просто не було б такої можливості е, здійснювати от такі операції, як зараз. Ну, це фактично це такий ключ до, ну, до дельти Дуная і наших портів, от якраз Великої Одеси. А, от, то, що зараз росіяни, ну, роблять, вони це фактично роблять фактично, ну, після того, як вони залишили острів, там буквально наступного дня, як вони оттуда евакуювали свій контингент вертольотами, вони а, закидали острів фосфорними бомбами для того, щоб знищити залишки там техніки військової. От, і вони регулярно здійснюють бомбометання, ну, вони, в принципі, демонструють те, що вони проєцирують силу і тримають його під вогневим контролем. Хоча наші сили оборони також регулярно здійснюють туди рейди і теж тримають під вогневим контролем. Такий парадокс, це, от, в принципі, каже про те, що недостатньо, скажімо, вибити супротивника або його знищити, треба взяти під контроль території морські і води на морі. Для цього потрібен надводний флот. От якраз дуже, дуже актуальне питання для, для України. От. Ну, а, опять же, знищуючи оцей повітряний потенціал, в тому числі і на аеродромах базування, а ці літаки, вони базуються виключно в Криму, ну, ми как би поступово, ну, відвоюємо свої позиції, ну, от якраз в північно-західній частині Чорного моря.
Ми з вами говоримо про безпеку, зокрема тих суден, які все-таки наважуються курсувати зерновим коридором. Можливо, позитивним дзвіночком в цьому є інформація про те, що міжнародні страхові компанії почали відновлювати покриття страхових ризиків для перевізників продукції з України. Все-таки це щось та й означає. Але водночас ми розуміємо, що Попри те, що в О К «Південь» інформують, нібито кораблі Чорноморського флоту не курсують у напрямку територіального моря України. Зокрема, кораблі і катери, по суті, не курсують і не запливають далі мису Тарханкут, що в Криму. Лінія фронту давно вже, за словами Наталії Гуменюк, у морському сенсі відкинута до двохсот кілометрів від контрольованого Україною берега. Але чи немає тут, скажімо, якоїсь такої тактики з боку ворога, затишшя перед бурею, щось там замишляють, щось нове вигадують? Ну от окрім мін, які ми згадали.
Ну, тут нічого такого немає, просто треба розуміти, що за останні двісті років е, тактика ведення блокадних дій, е, ну, портів або там якихось ділянок морських, вона значно змінилась. І зараз для того, щоб заблокувати судноплавство, абсолютно не потрібно тримати е, судна або, ну, військові кораблі по периметру району і дивитися, щоб ніхто туди не заходив. І, опять же, той бойовий потенціал, який створений росіянами в Криму, він дозволяє їм дистанційно контролювати цей район. Тобто, ну, в принципі, зараз картина такова, що, як правило, знаходиться один-два корабля біля а, а, виходу з проливу протоки Босфор, вони а, виявляють судна, які потенційно слідують в Україну, а це, в принципі, це, в принципі, можливо, використовуючи систему АІС, автоматичної ідентифікації суден. От, а, ну, якщо це вони бачать, що вони йдуть в Україну, вони їх перехоплюють десь там в північній, в південній частині Чорного моря. Як це було, пам'ятаєте, цей демонстративний оцей от захід, коли вони там турецьке судно, верніше, от.
Угу.
А, ну, а далі, далі, опять же, я казав, що вони мають два катера в західній частині Криму, в пункті базування Новоозерне. Якщо підтверджується даними розвідки, що судно все ж йде в наші порти, то воно вискакують ці катери і досить швидко наносять удари. От. Плюс до цього є авіація. Авіації багато, я казав, що в середньому, ну, десять літаків у них в повітрі щодня. Тобто, і, і от, ну, багато ми розмовляли з судновласниками, якраз, ну, серйозна загроза якраз з боку повітряних, ну, літаків. На літаки пускають ракети і знищують і судна, і буксири там, і так далі. От, поэтому, ну, тут е, дійсно так, кораблі супротивника не заходять зараз. Тобто, от як раніше було там рік тому, що з, набер... з Одеси можна, можливо було спостерігати судна, які заходять, ну, фактично підходять до Одеси. Такого зараз немає. Але ну, судноплавство основними шляхами заблоковано, можливо подивитися Марін Трафік, ви побачите, що вся оця от зона північно-західної частини Чорного моря, вона там порожнеча, нікого немає. От. Ну, я думаю, тому що, ну, опять же, судноплавці, у них також і маються свої власні системи оцінки ризиків, і, ну, вони ж, звичайно, ці ризики оцінюють, працюють багато осінтів. От. Ну, зараз вони подивились, що от той коридор вздовж, опять же, західного узбережжя, він, він ну, працює безпечно, слава Богу. І там плюс оці, от, як ви кажете, страхові компанії підключились, вони перестраховують ризики. Ну, я так думаю, якесь пожвавлення можливо очікувати. Але, опять же, хочу сказати, що виходу на параметри, ну, які нам потрібні, більш-менш, я думаю, що ну, цього не буде. От, для цього треба відновлювати основні шляхи.
Я так розумію, що і росіяни поки не чіпають, напевне, судна в зерновому коридорі, саме тому, що, ну, як на них, це невелика кількість. А якщо кількість збільшиться, то можемо прогнозувати, що і, відповідно, вони теж почнуть активувати свою роботу.
Ну, так, таке можна припущення зробити, тому що, ну, тоді, ви розумієте, тоді наслідки будуть такі, ну, більш,
Угу.
ну, більш широкі, тому що зараз компанії нібито будуть, будуть довіряти, направляти, направляти судна. Якщо там щось якимось судном трапиться в цьому коридорі, от в межах тірвод, то, звичайно, ну, це буде більший розголос і так далі.
Угу.
Ну і плюс треба ж розуміти, що це прибережні води, тобто така навігація, вона, ну, впливає якимось чином і на екологію України.
Зрозуміло. Так.
Ну, це все одно, що, ну, наприклад, у нас біля Одеси, наприклад, ну, щодня буде проходити десятки суден, там таких великих.
Звісно. Зрозуміло. Почули вас. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил у дві тисячі четвертому — двадцятому роках, був на зв'язку з Українським радіо. Ми говорили про відновлення роботи портів чорноморських.